Чи ростуть гроші на деревах? Ствердну відповідь на це запитання дає молодий львів'янин. Щодня він кріпить до гілок 20-гривневі купюри, які пропонує знайти всім охочим. Квест уже набув популярності у Львові. До грошових перегонів долучилися і кореспонденти «Событий».
Автор ідеї, 28-річний Назар Танасишин, каже, на двадцятку багато не купиш, але річ не в грошах. Його мета – потішити людей.
Я вирішив дарувати людям гроші або купляти їхню усмішку. Для того, щоб зробити це більш цікавішим, вирішив довести, що гроші можуть рости на деревах. Думай про інших людей. Можливо, комусь є сенс допомогти, можливо, комусь навіть та двадцятка більше потрібна, ніж тобі.
Для кожної схованки Назар обирає мальовниче місце в центрі Львова, фотографує його і додає координати. Усі дані розміщує в соцмережі. Довго чекати не доводиться. Сьогоднішня переможниця прибігла вже за 5 хвилин після появи оголошення.
Я відразу впізнала, тому що часто тут ходжу, відразу впізнала це місце і буквально спустилась 2 хвилини від роботи і вже була на місці.
Вже за кілька хвилин прийшло ще троє львів'ян. Молодь каже, головне в цій грі – азарт.
Мені подобається, як не за гроші, а просто встигнути і доїхати.
Такі квести влаштовують уже з тиждень. За цей час забава набула популярності. Її ініціатор планує надалі шукати тематичні сховки, щоб познайомити учасників з цікавими і невідомими місцями історичного Львова.
Це дерева в центральній частині міста. Далі це будуть дворики, оскільки так само надзвичайно багато двориків, цікавих старовинних двориків є у Львові. Далі будемо бачити, будемо переносити на околиці для того, щоб зробити це складнішим, з більшими сумами.
Ініціативою Назара вже зацікавилося кілька компаній. За словами львів'янина, аби зробити проект масштабнішим, вони готові вкладати гроші. Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Вежбинський, События, канал «Україна».